Отака шафа в сільському будинку з дуже кривими стінами, з кривою стелею і нерівною підлогою. Але загалом вона гарно вписалася в інтер'єр. Чи вписалася гарно в інтер'єр, тим, що кольори повторюють колір кахелю пічки. І загальне враження таке приємне складається. Так, кривизна стелі отут в кутику, яка відстань між верхом шафи і стелею, і поступово-поступово знижується, знижується. Одним словом, зашивка повторює кривизну стелі. І тут знов збільшується. Але за рахунок того, що колір шафи і стіни мають великий контраст, то воно досить гарно виглядає. Отут кривизну має бути добре видно стіни, наскільки вона похила. Похила, не просто похила, а крива. Стіни поштукатурені глиною, відповідно, там не було мови про якісь сучасні стандарти стосовно того, щоб були рівні стіни. Але шафа вписалася і досить непогано виглядає. Так, і тут внизу так само цоколь підігнаний під плінтус. Так і та сторона. Тут взагалі гарно, мені сподобалося. Всі от нерівності повторені. І хоч і стіна крива, але особисто в мене воно складається таке досить приємне гармонійне враження. Так як зашивка повторює кривизну стіни.
І так само тут підігнано під плінтус. А сама шафа цікава тим, що зроблена з залишків ДСП. І задня частина шафи, та, яка невидима всередині, взагалі з різних кольорів зроблена, тільки то, що поклеєна однаковою крайкою. А передня частина, там, де монтуються розсувні двері, вже зроблена під колір інтер'єру. Шоколадний колір. А тут всередині все різнокольорове. Ну, якщо то передає, наскільки це може передати телефон. Наскільки відео можна буде то побачити. Різні кольори. Так само низ, задня невидима частина. Там різні кольори спереду. Місце, де розсувні двері їздять. Під колір розсувних дверей. Шафа вже в експлуатації більше року, можна сказати, півтора року. От і отак обжита. Тут, по ідеї, одяг на два поверхи мав бути, але нижній поверх труба є. Але тут місце є для таких більш речей дитячих, ящики з іграшками, одним словом, там складаються. А тут одяг, полиця з одягом. Так. Середня частина повністю. Тут зверху, тут жердина на довгий одяг. І зверху місце залишалося, поличка така, так само воно використалося. І отак довгий одяг тут себе почуває. Ще знизу місце є, можна якісь ящики поставити, бо не весь одяг всю висоту займає. Так, і права частина аналогічна лівій частині. Просто з інших залишків зроблена. Хоча верх так само, такий, як і зліва. Одним словом, тут же шафа обжита, вже в процесі експлуатації. Отак воно все виглядає. Тут передня частина фасадна, під розсувні двері, і задня частина вже Верх шафи нижчий на кілька сантиметрів, щоб можна було поставити зашивку. Ну, зашивка на початку було видно на початку відео. І загалом така шафа.